Привіт! А як найлегше, даю вам, ділюся лайфхаком, найлегше розпізнати людину з відкритим серцем, з відкритою четвертою чакрою Анахатою. Насамперед, це коли у вас таке вільне, відкрите спілкування, і у вас дихає душа, і наче співає душа, отака окриленість відчувається. Ось. А коли людина або не має душі, або закрита душа, зачинена, так, закрита анахата, то при спілкуванні, при взаємодії починає боліти душа у вас. Тобто ви емпатійно зчитуєте. І ви можете на фізичному рівні також відчувати ніби стискування грудної клітини, стискування взагалі, ніби перекриття вашого власного дихання. Ось. Все просто. Діагностується і все просто відбувається. Помічайте деталі в житті, в реаліях.